Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Так, паяю бампер сьогодні на своєму автомобілі. Я з того і з, з опорами електро не можу ніяк подружитись. То передом під'їду, то задом. Дивіться, оце вже попаяв. О. Попай, попаяв і шліфунув. Е, звісно, буде шпаклюватися. О, ну, шпаклівка ось отаку ось купив. Зайшов до знайомого. Шпаклівки так, трішечки тут буде. Зараз покажу, як паяю. В принципі, тримає все чудово. Так, паяю за допомогою такого інструмента, звичайний паяльник. Ось отака сіточка в мене є. Це з цього сіточка проціжувати солярку, напевно, пальне, коротше, отаке. Я її порізав, повирізав ось такі штучки. І зараз покажу, як я паяю. А, і буду їх ще трошки розрізати. Звичайно, що сіточку можна було б її, щоб рідше воно було. Ну, в принципі, що є, тим і паяю. Ось тут уже попаяв. Це також заїжджав в двір. В зеркало бачив, що стовп є. Я стовп бачу, а збоку петля терчала. І просто, коротше, я її не бачив в дзеркало, просто пошкрів. Ось отут тріщинка. Так, а ну зараз. Видно її чи не видно. Вона то й невеличка. Ну є. О, зараз я її пропаяю і потім зашліфую і зашпаклюю. Ну, шпаклювати і як показувати не буду, а просто як пай, паятиму зараз показую. Так, ну що, поїхали. Поставив світло. Угу. Так. О, беру ось цю сіточку. Бо якщо можна і так паять, ну так незручно. І воно буде вичахати. Так, зараз щось під коліно. Опа. Під коліно. Підстелю. Так. І таким образом беру, положив.
І во. І втискаю. Отак. Краще працювати в перчатках. І топлю його. Тут не знаю, яка товщина бампера. Ух ти. О, зразу одну сторону. З однієї сторони тріщини, а потім з іншої. Щоб воно типа як в натяжечку йшло. О. І поки воно отут усе тепленьке, я його зразу і приглажую. Так, пластик мені потрібен. І тепер ось отак. Хоп. Хоп. Дивіться, яка краса. Хоп. І повторюємо форму бампера. Чи що, що там паять. Можна і не тільки бампер паять, так. Пластик можна паяти. Хоп, зняли. Отак. І зараз приглажую. Ну, як такого не робили, то, в принципі, по як руки, як дві руки не ліві, а права і ліва, то і у вас вийде.
Хоп. О, краса. Так. Вирізаємо наступний шматочок. Десь по півтора сантиметра. Я вирізаю, приложив і топим одну сторону. Ну, тут не дуже зручно. Ну, бампер я знімати не буду, тому що їжджу на цьому автомобілі. Ага. Хоп. І пластик той витягуємо, бо він знадобиться, щоб менше шпаклівки йшло. Все тут схватилось, хватається воно швиденько. І цю сторону топимо. О, все. Заглажуємо. О, край задерло. Туда. Тримає міцно. Оце края тільки дивіться, бачите, не, не повністю, дуже ж не топлю, щоб не пропалить бампер повністю. Ой, буде як новий. Ну, я його, в принципі, буду крило ось оце буду перефарбовувати. І бампер буду весь перефарбовувати. Бо він і там в двох місцях вдарений. Тут йому дісталось нормально. Хоп. Десь як трохи відчуваєте, що сіточка. Втоп... Притисли, втопили. І все. Так, і зараз ось оце вирівняю. О, дивіться, ну класно взагалі.
Трошки таке справа довгенька. Та що зробиш? Акуратніше потрібно їздити. І знов вирізаю. І знов так воно. Подивився, чи пише, бо буває пише, а потім бах, уже й не пише. І давай заново переписувати все. Так. Хоп. Топим його. Бачите, задирається, значить, треба трошечки отак притримати. Топив. Зараз воно схватиться і можна буде сюди, щоб не витягувало. І все. І сюди з краю отак. Я починаю і пішов. Хоп. Хоп. І приглажуємо. Ох, і незручно, крило близенько. І я йому ж нічого не зроблю. А, в принципі, можна щось підмостити. Ага, чуть не підмостив ножниці. Так, це туди. Ні, це жорстке. О! Отак. О, чудово.
О, оце вже і, бачите, вже пластик вичах і поганенько. Так, тут края трошки завусениці робляться, то потрібно проходити. Сіточка ця мідна чи бронзова, щось таке. Я й, в принципі, думаю, якщо. Хоча краще, напевно, якусь, щоб... Та вона не ржавітиме, щоб вона ржавіла. Якщо навіть чорний метал. Угу. Не отдереш. Зараз тут проглажу, щоб менше там його потім наждачечкою чухати. Так. Поїхали далі. Так, хоп, тут закінчив. Різав трошечки сіточки. Коротше, і так все, все до кінця. Що там таке? Що там пікає? І розігріто, і пікає котел. Ну, Так, ну ладно, нічого не трапиться за секунду. Ой, ось отак, бачите. Все, все, в принципі, просто. Сили багато не потрібно і розуму. А от терпіння то потрібно. О, і приглажуємо. Дивіться, яка краса. Він новий таким не був. А. Ну і зараз сюди ще шматочок. І все. Зараз. Так. Вимкну сигналізацію. Що, останній шматочок. Що за звичка оце? Знаю, що можу вже пектись. І все рівно рукою тримаю. У вас таке буває, що і знаєте, і робите. Думаєте, ага, о, пронесе. Та ні, не, не це. Нічого в око не попаде. Або не опечу. Для чого ті перчатки вдягати? Бах, і обов'язково обпечеся. Ну, незручно в перчатках паяти мені. Ну, але раджу паять в перчатках. Так. І швиденько, поки воно нагріте, зарівнюємо його. Просто краса. Ну все. Дивіться, як новий.
Зараз отам пройду. Зайве зніму. О, клас. І все. Отакі от справи. З вас вподобаєчка по-любому. Підписка на канал, якщо цікаво. І комент. А, до речі, якщо ви якось по-іншому робите, можете підказати, буде цікаво. Отака в мене штучка є. Ставиться наждачка. Ну, це, це крупна, я не знаю. Де шістдесятка. шістдесятка. Це дуже крупна. Ну, в принципі, легенько верхи зіб'ю. Так, так, потрібно, щоб наждачки не було по крилові, щоб не йшло. Це резиною. Тре, нічого страшного. Да, краще, щоб бампер знятий був. Ну, то вже таке. Так, все, буду чухати. Ви зрозуміли. Ось отак воно виходить. Так, а ну-ка. Поганенько видно. О. В принципі, нормально. Так що зараз, зараз зачухаю, шпаклюну шпаклівочкою. І завтра вже можна буде шпаклівочку затерти. Отак то. Все, тут далі тріщин немає. Тут фарба позлітала, його треба буде все перетерти. Так що, сподіваюсь, комусь знадобиться. Звичайний паяльник вам в поміч і все. Всім, як завжди, всіх благ і всього доброго. Всім пока.